Привіт! Сьогодні у нас просто неймовірна історія про те, як одне єдине невдало підібране слово ледь не поставило хрест на легендарному автомобільному бренді. Це, знаєте, такий класичний приклад, коли блискучий успіх через культурну неуважність ледь не перетворився на повний провал.
Ну от серйозно, як одне слово може взяти і потопити цілий світовий бренд? Звучить якось нереально, правда? Але це абсолютно правдива історія. Але щоб зрозуміти весь масштаб цієї катастрофи, давайте-но повернемося на початок, бо починалося все, треба сказати, з грандіозного тріумфу.
Отже, уявляємо, 1982 рік. Японський гігант Mitsubishi запускає свій новий позашляховик, і назву для нього обирають таку грізну – «Паджеро», на честь дикого патагонського кота, що мало б символізувати силу, міць, нестримність. І знаєте що? Це спрацювало на всі 100. Машина миттєво стає хітом, просто розриває ринки Азії та Європи. А вишенькою на торті стали численні перемоги у суперскладному раллі «Дакар». Автомобіль реально заслужив собі репутацію короля бездоріжжя. Його назва стала синонімом надійності, потужності, ну просто всього того, що очікуєш від крутого позашляховика. Здавалось, ну що могло піти не так?
А ось тут наша історія робить, знаєте, такий крутий поворот. І починається те, що увійшло в усі підручники з маркетингу як одна з найгучніших помилок в історії.
І от на хвилю успіху Mitsubishi вирішує: час іти далі. Наступна ціль – величезні іспаномовні ринки, тобто Іспанія та вся Латинська Америка. У компанії були абсолютно впевнені, що успіх гарантовано. Але вони пропустили одну, малесеньку, але, як виявилось, критичну деталь.
І ось тут випливає ця шокуюча деталь. Виявляється, в іспанському сленгу слово «пахеро» – це, м'яко кажучи, зовсім не дикий кіт. Це, ну, дуже вульгарне й образливе слово. Те, що мало асоціюватися з хижаком, раптом перетворилося на привід для насмішок. От ви тільки спробуйте уявити їхню рекламу. «Паджеро – ваш надійний партнер у пригодах». Можете уявити реакцію іспаномовної публіки? Це був просто вибух реготу. Бренд, який мав уособлювати силу та мужність, раптом став комічним і дуже-дуже вульгарним. Ну і наслідки, звісно, були просто руйнівними. Продажі не просто впали, вони обвалилися практично до нуля. Дилери не знали, куди подітися від постійних глузувань клієнтів. А конкуренти? О, вони отримали просто ідеальний подарунок, щоб висміювати Mitsubishi. Це була справжня репутаційна катастрофа.
Але знаєте що? В Mitsubishi не опустили руки. Вони зрозуміли, що треба діяти. І діяти швидко. І це призвело до одного з найвідоміших ребрендингів в автомобільній історії.
І от що важливо, вони не стали робити вигляд, що нічого не сталося. Ні, вони чесно визнали, що сталася помилка, і негайно почали працювати над її виправленням.
І рішення було насправді геніальним у своїй простоті – повний ребрендинг. Так на світ з'явився Монтеро, що іспанською означає «гірський мисливець». Погодьтеся, звучить потужно, ідеально передає дух автомобіля і, головне, жодних подвійних значень. Ця назва фактично врятувала імідж бренду.
Звичайно, така помилка, вона влетіла в копієчку. Навіть не в копієчку, а в мільйони доларів. Тільки подумайте, нові рекламні кампанії, зміна всіх шильдиків на авто, вся логістика, величезні гроші. Але це була ціна, яку довелося заплатити за порятунок репутації.
І ось так, уявіть собі, один із найбільших провалів в історії маркетингу став легендою. Тепер цю історію про Паджеро Монтеро розповідають студентам в університетах по всьому світу як класичний приклад того, що буває, коли не зважаєш на культурні особливості.
Гаразд, історія класна, але які з неї можна зробити висновки для себе? Особливо для тих, хто, можливо, теж запускає свій бренд, продукт чи просто працює з людьми з різних країн.
Отже, перше і найголовніше – завжди, от просто завжди перевіряйте назви, слогани, все що завгодно з носіями мови. Не довіряйте лише словникам. Друге, тестуйте свої ідеї на реальних людях, на вашій аудиторії. Третє, і це суперважливо, будьте гнучкими. Помилилися, визнайте це і швидко виправляйте. Четверте, будьте обережні з екзотичними назвами. Іноді просте і зрозуміле слово працює краще. Ну і п'яте, не економте на професійному брендингу на старті. Це не витрати, це інвестиція, яка, як ми бачимо, може заощадити мільйони.
І от наостанок ця історія залишає таке, знаєте, важливе питання. Які ще такі культурні сліпі плями можуть ховатися в наших проєктах, у наших ідеях? Це те, над чим варто задуматися кожному, хто хоче, щоб його зрозуміли у усьому світі.